Діані всього чотири, але дівчинка уже полюбила зимовий спорт. Сьогодні вона вперше стала на лижі. Її наставник – старша сестра.
Ника, одень мне.
Одеваю тебя, не волнуйся, все будет хорошо. Держи. Держим вторую, стоять, никуда не, это не едем.
Падаю.
Верю.
Елочкой.
Новачкам радять займатися з інструкторами. Професіонали, які закінчили спеціальні курси, за одне-два заняття навчать навіть тих, хто вперше встав на лижі. Коштує таке задоволення в середньому від двохсот гривень за годину. Скільки часу знадобиться для опанування азів, залежить від учня.
Є люди, яких можна за півгодини поставити в більш-менш непогані положення для катання, а є люди, яким на протязі кількох днів потрібно пояснювати, як одягати лижі, що з ними робити, як тримати палки і так далі. Починаємо ми з так, так званого лягушатника, тобто маленька горка, де ми вчимо людей, і далі ми забираємо їх з собою наверх.
Ширина траси для професіоналів до двохсот п'ятдесяти метрів, висота ще більша. Найдовша гірськолижна траса в Україні на горі Красія.
Зараз ми піднімаємося на висоту тисяча тридцять шість метрів над рівнем моря. Звідти спускаються найзаповзятіші лижники та сноубордисти.
На Закарпатті туристи чи не з усієї країни. Марта Мульчак – лижниця зі Львова. Каже, найкраще відпочивати великою компанією, тому приїхали на Закарпаття в п'ятнадцятьох.
Ми були, були багато де: на Буковелі, на Плаї, на Драгобраті, в Ісках були. Е, поки що ще якоїсь такої порівняльної характеристики важко сказати. Ну, тут дуже гарна природа, то нам сподобалось.
Та туристів цьогоріч набагато менше, кажуть власники гірськолижних курортів. Втрачають чи не по півсотні туристів щодня. Та є надії на продовження сезону, адже погода сприяє. Тож працювати планують аж до квітня.
Зима в- намного лучше, чем было в прошлом году. В прошлом году вообще ее не было. Вот. А в этом году мы нормально работаем со второго января. И мы фактически работаем каждый день без всяких проблем. То есть сейчас вот э, начались морозы, мы добавляем снега для того, чтобы его уже удержать до апреля месяца, примерно так рассчитываем мы заканчивать сезон.
Ціни цьогоріч на більшості трас не підвищували, аби залишитися конкурентоспроможними і не втратити клієнтів, працюють з мінімальним прибутком. Ми теж підрахували витрати на день зимового екстриму. За прокат лиж чи сноуборда – від двохсот гривень, підйом на гору – сімдесят гривень. Якщо маєте власний спецодяг, вкладетеся в три сотні. На інструкторі спробуємо зекономити.
Я зараз вперше стою на сноуборді, професіонали не радять вчитися самотужки, але я ризикну.